Всім доброго раночку. У нас сьогодні раночок п'ять градусів було. Оце гойдалка. То п'ятнадцять вночі, то п'ять. Так вийшло, думаю, що так воно якось такое свіженько, прямо аж, ну таке дуже свіженько. Ем, ну, нічого не зрозуміла. Потім на градусник, о Боже, думаю, угу. Ну нічого, я в цьому році щось дуже пізно почала свої е, гладіолуси, ну або косарики. Але гладіолус – це наукова назва з латині, тому я також не помилилася, хто буде мене виправляти з підписників. Звісно, що українською косарики, але, мабуть, це народна назва, е, скоріш за все. У цьому році оце тільки копаю, двадцяте сьогодні вересня. Чого не копала до цього моменту, була велика спека і вони ще квітли. У них, подивіться, ще яке, вон скільки накопала, оцього, нарізала е, листя з них. Це в мене вже другий ящичок. Але вони тут всі такі, знаєте, прості, простюсінькі, вони трішечки ось полежать, підсохнуть. Оце я отак от залишаю цей стовбур, стовбур, трішечки хай воно там з нього ще возьме, щось не возьме, а потім оце все відриватиму, облущуватиму. Звісно, що в тирсу та в погріб. І ще залишилися отут, ось, ось бачите, ну ось, він недавно квіт. Це сортові гарні, ці окремо підуть, окремим списком. А ось е, щось я забула взагалі про свою опунцію. А вона ще така нічогенька, самостійна така дівчина у мене. Оце вона вже в мене е, другий рік. Другу вже зиму буде. Так хвилювалася, щоб не пропала, щоб прийнялася. Дивіться, вона яке коріння дає. Я думаю, сюди, мабуть, земельки трішечки підсиплю. Хочеться дочекатися, щоб квітла. І он там он гладіолус, до речі, он бачу. Бачите, он це який перезимував. Зазвичай то вони не зимують, а той перезимував. Також його викопаю. О, кролі розбігалися. Ой, вже і жоржини копати, а вони навіть ще і не квітли практично. Така була спека, що і квітів не бачили. Ця ось яка гарнюсінька. Вона така дрібненька, але дуже-дуже-дуже рясна. Бачите, скільки присохшого. Я е, завжди, зазвичай об, оці квіточки обрізаю, ті, що посохли. Е, ну, воно так і виглядає більш презентабельно, гарненько. Е, а в цьому році не обрізала, тому що і квіточок не було, і все сохло одразу. Он також така красуня. Ну, вони, я вже вам розказувала, що воно в цьому році в мене дріб'язок. Можливо, люди ті, що поливали, то в них краща ситуація. Ну, судячи по тому, що бабуськи там сидять на базарі з букетами, То вони воду, воду витрачали тільки на квіти. Хризантеми вже скоро почнуть. У мене тут є такі гарненькі і сортові. Також, ну, поливали, поливали скільки могли. Он, дивлюся, там мультифлора, задавили її високі, треба забрати звідси, пересадити. Е, трішечки ж підсохло все. У мене отут десь є така гарна, але дуже і не розмножується. Оце сорт, е, здається, Медея. Дуже гарна квітка. Ця, е, знаєте, як ото, е, ситуація та сама, що і з жоржинами. Е, ще не розквітла, а вже відсохла. А оця ось, я вам покажу, вона, е, слава Богу, що вона пізня. Ну, вже брунячки он є, я дивлюся, лаймового кольору. Така гарнюча. Але ж всьому потрібна водичка. Копаю тут ось далі гладіолуси і дійшла до е, рядочку, де будуть сортові. Ну, тут були фіолетові. Ось зараз буду викопувати. Гарненькі були, то я їх окремо складу. А ще в мене, знаєте, хтось таке наробив мені шкоди такої. Ну, подивіться, куди вже влізла. В цей мішій. Так я зі своїм тютюном нічого й не зробила. Так він і дожив до осені. Такий, це я, люди, вибачте, ну, ну все, на шкарпетку причепилося. Ну як я могла влізти, господи, його ж потім не обереш. Бабуся доглядає дуже за айстрами. Дуже вони, ну ви подивіться. От дурепа, ну як можна було? Сама вирвала цей бур'ян. Тьфу. Тепер все, ото якщо не вибереш, шкарпетки можна викидати. Ще ж і кусається, і колиться. Вибачте. А, так, айстрочки. Я навдягана, дивіться, в якій е, <laughs> е, безрукавці. Жилетку наперла на себе. Вони у нас такі низькорослі, тому що знову ж мало води. Єдиний, хто ще в нас не викопаний і кому все подобається, як сказала моя сестра, на наступному, наступний рік, дасть Бог, доживемо і все буде добре, все <laughs> засаджуємо бататом. Цьому ось ніщо. Дуже його, я вам хочу сказати, що і слимак не жре, і ніяка його хвороба, слава Богу, не бере. І ми його в цьому році посадили мало, не з'їли в минулому, не пішов, об'їлися. Ми його замість картоплі і в борщі, і в супи, і, і в пюре, якщо додати, то дуже смачна пюрешка, і вона тоді не робиться такою густою навіть на другий день. Ти її, не треба її товкти, ну, якщо залишилось на наступний день. Е, оце ми тільки отакий клаптик посадили. Це він, до речі, клаптик коротший, це він так стелиться. У мене він ніколи не квітнув ні разу. Скоро вже будемо його копати, але зазвичай ми його копаємо десь уже під кінець, мабуть, жовтня. Ну, як уже листя в нього буде таке червоного кольору, коли почнуться перші такі вже приморозки, от тоді копаємо. Він там під агроволокном, йому нічого не страшно. Ось він. Бачите?
Так висаджуємо завжди. Ну, оце якщо мало посадили, то самі винуваті. Вирішили все, знаєте, як його всю площу, що, що раніше займав, а він раніше був аж ось сюди, ось, бачите, до стежечки. Вирішили помідорами. Ось вони валяються, до речі. <laughs> Ще можна, дивіться, і засолити оті зелені, що лежать. Чи нехай вже достигають, вже, вже ця консервація трішечки обридла. Я ще сьогодні буду перчик е, маринувати. Солоденький, тільки дуже маленький. Нарвала для того, щоб потім можна було начинити оцим м'яким сиром. Е, ну, вершковим сиром, щоб можна було. Там видивилась рецепт, вже була одну порцію замаринувала і е, що зробила? Відразу взяла, відкрила і скуштувала. Е, щоб дарма не тратити свій час потім. Ще гіркого, ось яка банда. Так, хто там просив насіння трьох видів оцього всього перця і корони е, імператорської, дивіться, які гарненькі вже. Е, і оцього рожка, і отого круглого є такого ядючого, він страшний. Ух, він і лютий оцей ось. Он, а гарний. Я оце в баночки поназакривала, не знаю. Там, можливо, таке, що його і в'їсти не можна буде, ну нічого. Спробуємо. То я вже насіння практично зібрала, тільки тепер не можу знайти людину, яка мені писала і просила, щоб я їй надіслала. Звісно, що це все безкоштовно. Я ще на рівень продавати насіння ще я не вийшла. Що його, його багато, що його шкода, аби вродило. Тому кріп ось пішов по грядках, оце що мені подобається на осінь, аби ще тільки ж трішечки дощу. Дивіться, який гарний, а, а пахне як. І знову ж таки, вже він почав квітнути, ще й не виріс. Тут його, я дивлюся, вже хтось дзьобає. Ну, це мається на увазі, ми рвемо. І в теплицях. В теплицях в оцій маленькій, слухайте, вона так нагрівається швидко. От в цьому плані вона дуже зручна. От тільки сонце повернуло в цю сторону, і вже там, боже, як мені собаки вгавкалися, сусідські це, і вже там е, тепло. А оця здорова довго нагрівається, довго, звісно, і тримає потім тепло. І нічого в мене ще в ній не зійшло. Я там садила салати. А ось дивіться, яка краса, краса. Ну просто ж краса. Це айстра багаторічна, бо морозець. Він в цьому році як ніколи. Я його вже хотіла була викинути. Він завжди такий присохший, е, якийсь такий, як ото хризантеми, обгорівший заліто. А це щось не знаю, чи можливо більше трішечки води перепало. Прям такі кущі он на одній ніжці. Оце отакий, отака кулька, ось уявіть, дивіться, ось я його займаю. Одна, одна на одній, один стовбур. Он.
Так, пішла я по ящик. Зараз буду окремо сортувати гладіолуси, які е, в мене сортові, які ще не переродилися. Оце взагалі вткнула в горщик, переплутала з фрезією. Як це можна було переплутати, я не знаю. Але ж отак, отаке вчудила. Ну, думаю, що воно лізе на фрезію, не схоже, начебто. Ні, як було маленьке, було схоже. Так де ж тоді фрезії ділися? Ніде начебто і в землі їх не бачила, щоб висадила. І отут іще ось підійду ще раз. Це я поки з вами огляд роблю. І сама роблю огляд заодно. О, тут з троянди буде діло. Кришечка, кришечка не з цієї пляшки. Отут зараз базилік. Все літо простирчав нещасний такий, був засохший. Ну, тут ще тримається. Не знаю, чи буде діло, чи ні, але б дуже хотілося. Так. І наша полуниця. Це окремий живий жаль і біль. Це ж ми тут нову латочку садимо. Викручували всю стару, і он щось багатенько дуже того, що посадили, нового купили. Воно чомусь, не знаю навіть в чому справа, практично не прийнялося. Ну, а це кущі, ну воно купляли розсадою. А це ось такі гарні кущики, це ті, що були в стаканчиках, тобто з гарною кореневою системою, перевалені просто вже. Обережно витягла і сюди ткнула. Ще якісь такі сорти, я навіть десь і позалишала, не знаю. Дивлюся, це якась бріла. Це кріл, крілар чи що? А, зрозуміло. Брілар вона називається повністю. Ото, ото тут просто скорочено на листочку написали. І якась, оце мені також цікаво, у нас до цього була Олімпія, Олівія. Те, що ми повикидали, ну воно похворіло. А оце лі, лі, так, ліма лексія. Чи лімалексія Си. Ну, подивимося, це ранні, е, оце ліма, коротше, ну ви поняли, <laughs> це пізній, вже трішечки досаджували, бо нам ще ось яку латку, а де її взяти, треба десь купувати. Ще нам тут залишилося кущів, мабуть, п'ятдесят, і достатньо. Бо там вони ще <clears throat> за теплицею трішечки є, але вся зрослася. Вона тут також і непогані сорти, але було неякісне куплено оце агроволокно, воно попроривало, бачите, ось. Та я вже показувала колись. І тут ось одним суцільним килимом отак пішло все. І оце мене, знаєте, який бур'ян бісить? Оця кислиця. От зараз подивіться, якщо отак от її зачеплю, і воно лущатиме, тріщатиме в усі сторони, буде насіння розкидати. Ану, чути?
Чуєте? Дивіться, що робиться. Дивіться, <laughs> хо-хо, то там є десь скажені огірки, якісь, не, не, ну, десь, мабуть, в країнах чи в Грузії, чи в Абхазії, не знаю. А ось дивіться. Боже, аж в очі. Оце е, розмножається таким способом. Звісно, що тут кругом все його не видереш. А ну, ще будеш бризкати. То на Шрі-Ланці є мімоза соромлива, коли так от, та вона і в нас вже її культивують, як кві, е, домашню рослинку. Тільки так от її займеш, і вона одразу е, закривається. А тут оцю кислицю тільки, не дай Бог, її зачепити, і полетіло насіння в усі сторони. Так, всіх цілую, люблю, міцно обіймаю. Побачимося.